Надра Африки багаті на різноманітні корисні копалини. Їх розміщення тісно пов'язане з геологічною будовою материка. Поклади рудних корисних копалин приурочені до стародавнього фундаменту платформи. Зокрема, це стосується золота і таких руд, як залізні, мідні, олов'яні, хромові, марганцеві. Найбільші родовища зосереджені на півдні і сході Африки, у місцях неглибокого залягання фундаменту. Там, зокрема, знаходяться значні поклади золота і міді. До відома, родовище корисних копалин – це накопичення мінеральної речовини на певній площі в земній корі, що утворилось під впливом геологічних процесів. У Центральній Африці, на півночі Замбії і в південній частині Демократичної Республіки Конго розміщений мідний пояс. Протяжність його 450 км, ширина 45-75 км. Він відомий як район видобутку мідної руди, кобальту і малахіту. За кількістю їх запасів Африка займає відповідно перше і друге місця у світі. Багаті надра материка і на уранові руди – Південна Африка, Намібія. Африка славиться покладами алмазів, дорогоцінних каменів. До відома, Кулінан – це найбільший з існуючих алмазів світу вагою у 621 грам, що знайдений у Південній Африці в 1905 році. Свою назву він отримав від власника шахти. Ринкова вартість даного алмазу понад 2 мільярди доларів США. Алмази використовують не тільки для виготовлення дорогих і вишуканих прикрас, але й як неперевершений за своєю твердістю матеріал. В Африці видобувають половину всіх алмазів світу. Їх поклади виявлено на південно-західному узбережжі й центрі материка. Родовища нерудних корисних копалин залягають в осадових породах, потужним чохлом покривають знижені ділянки платформ. До таких порід в Африці належать кам'яне вугілля, природний газ, нафта, фосфорити тощо. Величезні родовища нафти і природного газу є на півночі Сахари і шельфі Гвінейської затоки. Освоєння покладів фосфоритів, які широко використовують у виробництві добрив, розташовані на півночі материка.
До речі, українські фахівці беруть участь у вивченні природи Африки, працюють геологами, медиками, учителями, будівельниками, перекладачами, зв'язківцями в різних регіонах африканського материка.